Привітик, мої любі друзі, привіт! Вітання з Києва. Ми вже, напевно, звикли, що вже не буде так тепленько, як було трохи раніше. Але це нас не бентежить, адже у кожного є свої теплі речі. Але сьогодні не про це. Сьогодні чудовий понеділок, 30 вересня 2024 року. І про яку я подію можу говорити про це в цей день? Звичайно, Всеукраїнським днем бібліотек, бібліотекарів. Це неймовірне свято. Вся стрічка, це всі мої друзі просто наповнена привітаннями з Днем бібліотекаря бібліотек. По-перше, я хочу сказати те, що я думаю саме про це свято. Адже бібліотеки були відомі з давніх-давніх-давніх часів. Звичайно, і в Древній Греції, в Стародавній Греції, і в Римі, і, звичайно, в Київській Русі. На протязі усієї історії скрізь, і в Ватикані, тобто скрізь були бібліотеки. В ті часи бібліотеки зазвичай облаштовувалися там, де були монастирі. Якщо казати древні наші часи, Київську Русь. Зараз бібліотеки є в кожному місті. Бібліотека – це місце, яке особливе. Коли ти потрапляєш в бібліотеку, то одразу притишується голос, ти чуєш тільки, як гортаються сторінки, і цей неймовірний аромат ось такої, знаєте, типографський аромат і такої трохи пилу, трохи старовини, він просто зачаровує. Я зростала в бібліотеках. Поруч з моїм садочком на Шевченка була дитяча бібліотека, де нас ще в той далекий Радянський Союз і, неймовірно, Чернівцях завжди водили, ми там читали, були різні імпрези. І нещодавно, під час карантину, коли я приїхала з Києва і зайшла в те подвір'я, ви знаєте, просто як нахлинула такими теплими, гарними емоціями, спогадами, нічого не змінилося. В ошатній австрійській будівлі знаходиться бібліотека, де багато книжок, і вже п'яте чи шосте покоління дітей там зачаровано своїми оченятками, читають книжки, отримують різні лекції. Нещодавно неймовірна Наталя Коконіна, казкарка, поетеса, письменниця, презентувала свою нову книжку для діточок. Звичайно, це бібліотека імені Михайла Івасюка на Кобилянській, в якій під час університетських своїх вже старших курсів ми готувалися до різних предметів, в тому числі математичних, матаналізу, диференціальних рівнянь, до різних іспитів і екзаменів, до сесій. Чудово, чудово, чудово. Звичайно, університетська бібліотека, яка просто просотана споминами, ці неймовірні столи стародавні, румунського періоду, все просотано історією і любов'ю. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві була бібліотека біля моєї школи 9-ї, на університетській, вона була чарівна. Їх так було багато в Чернівцях, а в Києві, годі казати, бібліотека – це культурна місцина, де збираються споріднені душі. І нічого не змінилося і по сей день.
Перші бібліотеки в Київській Русі відомі з 19-11 сторіччя. І годі казати, що сам Ярослав Мудрий саме на цій землі, там, де я вчора проводила вам прямий етер, де Десятинна церква, де монастир Софія, де заповідник Софія Київська, ми йшли з вами, крокували Георгіївським провулком через Георгіївські ворота, і саме там, в цьому неймовірному храмі, була перша бібліотека, яку започаткував Ярослав Мудрий. Ось на цих пагорбах, на Київщині, 1037 рік. А донька Ярослава Мудрого привезла у Францію, яка на той час була, ну, зовсім на іншому рівні розвитку, ніж Київська Русь. Це Ганна Руда, Евангелія, на якому присягали усі французькі королі і люди, які створювали історію цієї величної країни. Книги, бібліотека, бібліотекарі, неймовірне свято. Я не можу в цей день не привітати свою улюблену, мою найкращу подружку Наталочку Панчук Кобилянську з цим святом, адже вона на протязі багатьох років працює в університетській бібліотеці Чернівецькій в австрійському відділі. Звичайно, я хочу привітати Олю Серебріян, яка є очільником клубу «Дебют», де зібрані усі мої друзі, де ми зазвичай чуємо вірші, прозу, поезію, пісні. Звичайно, це Наталочка Філяк, яка дуже багато років була директоркою бібліотеки імені Івасюка на вулиці Кобилянській. Леся Ілярівна Щербанюк, найсвітліші вітання в цей день, директорка бібліотеки муніципальної імені Добрянського. Годі перелічувати, це всі любі серцю люди. Тому, мої милі, бібліотека – це храм, який завжди збирає навколо себе усіх культурних людей. Це місце, де проводяться різні імпрези, це місце, де ми можемо зануритись в такі події, як ювілей Ольги Юліанівни Кобилянської або Юрія Федьковича. Я знову ж кажу про Чернівці, тому що це те, що миле моє серцю. У Києві свої бібліотеки. До речі, в світі одні з найкращих будівель Іспанії, Франції, Німеччини, просто які зачаровують, я часто роблю фотографії, світлини, звичайно, Англії, Великобританії, Шотландії, це бібліотеки. Вони настільки чарівні, це витвір мистецтва. Адже книжки зберігаються на протязі сторіч, і на книжках можна виховати не одне покоління. І це чарівно. Тому, мої любі, усіх вітаю з Днем бібліотекаря! І ще одне свято, яке сьогодні святкує Всесвіт. 30 вересня Всесвіт святкує День перекладача. Якщо ти володієш мовами, ти можеш комунікувати світом. Ти відкритий для світу, і для тебе всі двері скрізь відкриті. Перекладачі – це люди, які поєднують різні нації, різні народи. Це такі ниточки, які культурно з'єднують багатьох людей. Тому з цим чудовим святом і в свою чергу хочу заохотити: вивчайте мови, тому що це дає можливість вам бути вільною людиною будь-де у світі. Ну, а мої оповідки на цьому будуть закінчуватися. Мені вже здається, що вже не так зимно, І сьогодні я, понеділок, всі театри не працюють, крім Лесі Українки. Я обожнюю цей театр, він знаходиться на метро Театральній, це якраз моя червона гілка, прямо поруч з метро, який в понеділок завжди дає свої вистави. І в мене буде класика, класика Шекспіру, Вільям Шекспір, «Ромео і Джульєта». Нещодавно я вам розповідала про трактовку «Ромео і Джульєти» нашого Чернівецького музично-драматичного театру. А сьогодні я буду вести прямі етери з постановки Лесі Українки. Я знаю, що, до речі, хоча я там продивилася майже всі вистави, але театрали і актори так потужно працюють, що нові і нові, нові трактування. Тому сьогодні я буду бачити для себе вперше, це буває дуже рідко в Києві, тому що я ж кожного вечора в театрі, виставу «Ромео і Джульєта». А на іншій сцені буде вистава, теж класика, вже більш сучасна, «Варшавська мелодія». Мої любі, читайте книжки, відвідуйте бібліотеки, вивчайте мови, ходіть в театри, любіть це життя, воно неймовірне. З любов'ю до вас я хочу подякувати дівчинці Мілані з цього неймовірного скверу, яка згодилася, її чекає її товариш, яка згодилася мене познімкувати. Я дуже тобі дякую. Я думаю, що тобі ця імпреза була цікавою, так? До нових зустрічей, мої любі, з Києва, поки що з Києва, але подумки вже трошки в Чернівцях. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!